Бориспіль готується до події національного масштабу. У день скорботи сімдесятиріччя з дня початку Великої вітчизняної війни на Книшовому меморіальні міста пройде урочисте перепоховання чотирьохсот дев'яноста чотирьох радянських воїнів, що загинули у вересні сорок першого. Аби вшанувати пам'ять тих, хто воював за батьківщину, на мітинг «Реквієм» приїде президент України Віктор Янукович. Вшанування Дня скорботи почнеться з поминальних богослужінь, які проведуть православна та іудейська конфесії. Продовжить захід мітинг «Реквієм», урочиста церемонія перепоховання загиблих та загальнонаціональна хвилина мовчання, що транслюватиметься на всю державу. Завершить мітинг урочисте покладання квітів до місця захоронення. Бажаючим взяти участь у історичній події в мерії просять не забути паспорти. Нагадаємо, тринадцятого квітня в Борисполі під час проведення земляних робіт для укладання газових труб робітники, що копали траншею, наткнулися на невраховане поховання бійців Червоної армії, які загинули у вересні тисяча дев'ятсот сорок першого. Пошукачами Всеукраїнської громадської організації «Закінчимо війну» у присутності влади і правоохоронних органів повелася ексгумація останків бійців. Коли етап робіт було завершено, дослідники виявили останки чотириста дев'яносто трьох людей.